Вітаємо, друзі! Показуємо вам чергове до в процесі та після встановлення укосу з сендвіч-панелей в Києві. Для монтажу укосів замовником була вибрана сендвіч-панель, матеріал з розумним цінником, що відносно швидко встановлюється, не передбачає фарбування через 1,5-2 роки, а догляд передбачає використання всього-навсього мильного розчину. Для встановлення укосів при стандартній ціні використовуються наступні матеріали: стартова стрічка, листи 10-мм двосторонньої сендвіч-панелі, штукатурний розчин, піноклей, силікон білий, малярська стрічка, рулетка, маркер. Додатковими матеріалами та послугами можуть бути це герметики з тис А та Б, пінопласт за потребою, або ж відновлення також порогу, якщо, наприклад, це балконні блоки або двері, в яких після демонтажу з'явилась виямка на підлозі. На проміжному етапі ви бачите сендвіч-панелі, закріплені малярною стрічкою, що фіксується піноклеєм. Відповідно, нащільники по краю відкосу ще не зафіксовані. Тим часом, поки сендвіч-панелі фіксуються на піноклей, а малярні стрічки тримають ці сендвіч-панелі, майстер заробляє монтажний шов під підвіконням і ззовні вікна. Це те, що входить в базову ціну. І ось ви бачите готовий відкос сендвіч-панелей від майстрів компанії «Твоє вікно». Щоб прорахувати ваше замовлення, достатньо подзвонити або написати.